Доброго всім дня! Демонструю вашій увазі радіометр сцинтиляційний тип СРП-68-01, серійний номер 1252. Прилад знаходиться в дерев'яному кладочному ящику. Подивимось, прилад зі зберігання, без використання. В комплекті ще навушник та ремень для переноски, який під'єднається к пульту. Подивимось, прилад у нас, його серійний номер 1230 1252, рік виробу 1988. Такий в нього дуже-дуже гарний стан. Навіть даже царапинок немає. Подивимось, як прилад у нас працює. Режим БАТ. Переходимо в режим вимірювання за 2,5 секунди. Прилад нам фіксує 17-18 мікрорентген. Подивимось, як прилад у нас реагує на контрольний істочник. Прикладую. Включилась звукова сигналізація, та прилад у нас по діапазоні до 30 мікрорентген. Стрілка ушла в зашкал. Тобто прилад повністю реагує, звукова сигналізація справна. Обираю контрольний істочник, і покази повертаються к фоновим значенням. Такий гарний прилад, дуже рекомендую. Коли є потреба, звертайтесь за допомогою контактів, які указані під відео. Дякую за перегляд, всіх благ!